Кернел запускає Open Agri Club для малих фермерів. Агрохолдинг «Кернел» створив новий проект Open Agri Club для роботи з дрібними та середніми аграріями з земельним банком до 1500 гектарів. Що пропонує «Кернел»? Фінансування під 15% річних, 9 складів для закупівлі добрив за цінами нижче ринкових, безкоштовні консультації, агрономічні, юридичні, бухгалтерські, безкоштовний аналіз ґрунту, компенсація витрат на реєстрацію земельних ділянок, освітні програми. Що потрібно від фермера? Підписати декларативний меморандум про наміри без жорстких зобов'язань щодо обсягів постачання продукції. Кернел просить лише розглядати компанію як першочергового покупця. Відмінності від Open Agribusiness. У програмі Open Agribusiness працюють фермери від 1500 гектарів і платять близько $15 за гектар щороку за глибші консультації. Open Agri Club поки безкоштовний і орієнтований на менших виробників. Поточні результати станом на початок листопада 2025 року: 170 плюс учасників у 5 областях: Київська, Житомирська, Вінницька, Хмельницька, Кіровоградська. Сумарно обробляють близько 90 тисяч гектарів соняшника. Середня площа господарства – 500 гектарів. До 2026 року холдинг планує залучити агровиробників із сумарним земельним банком близько 250 тисяч гектарів. Після пілотного проєкту планується масштабування на всю Україну. Проект частково фінансується грантовими коштами DEG Impuls, Німецьке міністерство економічного розвитку. Грантодавцю цікавий соціальний ефект, виведення фермерів у білу, звітність та легалізація земельних ділянок.